Ім'я Вовчко – це староукраїнське чоловіче ім'я, яке є формантом здрібнілості від давнього базового імені Вовк. Сьогодні ім'я Вовчко, так само як і саме ім'я Вовк, українцями не вживається. Проте інші слов'янські народи, зокрема балканські, продовжують давати дітям імена Вучко, Вучо, Вук. Українцям про це ім'я нагадують, зокрема, псевдонім Марії Вілінської, Марко Вовчок, казковий персонаж Івана Франка Вовчок-Товчок, назва закарпатського села Вочкове та інші особові і географічні назви. У 14-16 століттях ім'я Вовчко ще було вживаним. Наприклад, у галицькому селі Вишні у 1399 році записано як пан Вольчко Переслюжич. У 1470 році в місті Володимирі записаний пан Вовчко Князький, а у 15 столітті у селі Звинячому фігурує запис Вольчко Ощовський. У 1472 році залишився запис «Я пан Вовчко Хренницький». У середньовічних документах, написаних латинською мовою на теренах Польщі, ім'я Вілцько також було популярним. З міста Любліна походить запис 1478 року Волцько Романовіц. На 1548 рік припадає запис пан Вовчко Якимович Жесковський, а у 1597 році Ойріло Волцек у місті Сянік. На 15 століття також припадає кілька записів із подвійними іменами, наприклад, у 1458 році записано пан Петка аліас Волцько, а з 1499 року Пайлюс аліас Волцько. Перші записи імен від антропоніма Вовк, Вовч з південно-карпатського регіону містять протоколи Божих судів із комітату Сатмар. Зокрема, є запис 1216 року «Сіліцет Вюлчі Прісталдо», номіни Вюлчим імпетіт, схожі на Вовчко імена Вовчок, Войтко.